И всем привет, ребята! Меня зовут Артемаус52.
А это я, Gavkinpro 777 777 777. Я снимаю контент по сильнейших поля битв.
Да, вы можете посмотреть его видосики.
Да.
Так, ой, как глючит.
Да, у тебя какая графика?
Нулевая.
Печально. Ну, там на максимум. А, ні.
Ось. О.
Ну ладно, поїхали.
Поїхали.
Шахти The Mines. Все, підключайся.
Фі.
Гавкін.
Ща.
Все, старт. І ми стартуємо наше проходження второго этажа Doors.
Так.
Ці двері мене пугають. Я вже проходив другий этаж, а Артем. Він доходив тільки до Грамбла 150 двері.
Да.
І він. Ну, грамбли дуже важкі.
Да, так.
Так.
А що це?
І ми знаходимося в ліфту, фіг зна де. І мені страшно, тому що ми зараз упадемо. На що три? Один, два, три.
Поїхали.
Поїхали!
Так.
Поїхали, пупсик. Ти де вже побіжав?
Я ось. О.
Я ось. О.
Смотри, Богдан.
Що?
Смотри.
Нашому ліфту бобо.
Так.
Ми не поїдемо нікуди.
Камень упав. Камень упав.
Не зліться на Артема, якщо він перший здохне.
<laughs>
Тому що він ще новачок.
Батарейка.
А, ти ж фонарик купив.
Так.
Ліхтарик. Який фонарик? Ліхтарик. У мене тут пластирі в розломі пространства стоять.
Так. Я шукаю кріст.
Хрест.
Хрест. Так.
Цель Артема на сьогодні — хрест.
Так. Мені треба знайти хрест.
А де А мені треба знайти довбану лампочку. О, лампочка.
Моя цель.
Я знайшов всі лампочки. Можу йти до виходу.
Ідем, я тебе жду.
Ні, не чекай мене.
Не чекай мене, або я тебе вагонеткою Задавлю.
А!
Я тебе задавлю.
100 перша кімната.
Перша. О, я буду тут в тележке. Блін, Блін, блін.
Ні, цей баг Уже не работає.
Не працює. Ай-яй-яй. Як не стидно не знати українську мову.
Я Знаю.
Ай-яй-яй. Ти новачок в українській мові.
Ну так.
Треба вчитися. Добре,
<gasps> Золоті моніти. Золоті моніти.
Маніти.
То есть,
Артем, ти красавчик.
Как там?
Монети.
Монети, да.
Якісь мініті.
<laughs>
Люзя, маніти.
А,
А, кусь-кусь. Погано хлопці. А, блоха якась напала.
Так.
Блоха якась напала.
О!
Блін, я не люблю, коли промазую. Артем, працюємо, працюємо, біжим, біжим, тягаємо.
Моє Саме не. А!
Блін, я тягаю вагонітку. Вибачте, до побачення.
Блоха.
Блоха вонюча.
Моє Саме нелюбиме — це збирати лампочки.
Всі лампочки є. Да.
Особливо,
Особливо.
особливо, Особливо в темноті.
Особливо. Це дуже неприємно. Так, ми спідранимо или як лохи по Спідран по Майнкрафту.
Спідраним.
О, пластирі. Ням-ням. Дивись, пакунок з пластирем. У мене в руках.
А,
Хлопчина.
Так, блоха может быть в любой момент.
Кусь-кусь. Ой, у лузі червона калина похилилася. О, фігурка.
О!
Доброго вечора. Що вона там робить?
Добрий день, фігура.
Дура.
О!
Мені треба лампи. Ой, яких там? Світящіся палиці.
О, кустяк.
Упс. Пс. Пс.
Реально.
Так, нам наліво, не направо. Справа нас чекають монстри.
Так.
Іменуємо дюпи. О, ні, Раш. Я тут, я тут, я тут.
Раш.
Я тут.
Сюда! Сюда!
А цікаво, а можна це в тому ящику зробити те ж саме? Бах.
Ні, ні, так не роби.
А ти пробував?
Я ні.
Так відкуди ти знаєш?
Ну,
Так, не дивися.
А можна так посмотреть. Можна так посмотрети.
Подивитися.
А,
Артем Укроп, блогер. Укроп. Артем Укроп.
Так. 116.
А, вирубай нафіг! Ще закусає тебе до смерті. Надо пластирі?
Так.
Жри свої пластирі.
Ні, вже не треба.
Жри. Приємного.
117.
Швидше, швидше. Нам треба швидше перебігати цю кімнату. Там,
Так.
тут воня, палиця треба ж подлетіла.
А,
Фух, я чуть не вбив. 119.
Так, кусяка.
Кусяка! Обережніше.
122.
Halt, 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 halt. Обережно, halt. І скидуй ой, вагонітку один раз. Окей?
Так.
Тому що ти мене можеш задавити.
Угу.
І один раз ти мене задавив колись, я пам'ятаю. Я на тебе раша. О, у мене батарейки є, а я тобі їх не дав.
Ах ты ж, блин.
У мене цілий пакунок. Тільки попробуй вагонетку зараз. Окей.
Я сейчас сделаю вагами.
Ні-ні-ні, я щас тебе зроблю. О, а я щас тебе реально.
Ні-ні-ні.
Ладно, Ладно, ладно.
Не треба. Будь ласка.
Я сьогодні хороший, добрий хлопчик. Побіжали, біжим, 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 біжим. Уперед, уперед, уперед. Ой, назад. Уперед, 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 уперед. Туди, давай до кінця.
Yes!
Це
О! На!
На подушку мене ще є.
На.
Здохне. Фух. Так, у нас перестановочка.
На!
Ох, дякую.
На.
Де? Хто? Куди?
Ось сьо!
О, дякую.
Прыгаем. А що там мене є?
Пригаєм.
А можна прыгати?
Ні. Ні, нельзя.
А!
Не можна.
Фух, я не замітив цих. А,
122.
122.
О, о, о.
Мені кажется, це дыра, що просто відкрила.
Ну так.
Блін. Ні, це не то.
Ні, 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 ні.
123.
121. 121.
123. Ми заходили 122.
А,
Фігура, уходимо, уходимо.
Фігура. Дура.
Є. Вонючка. Іде.
Добрий вечір, фігура.
А це
До побачення, фігура.
Прямо
124.
Да, нам треба 124 кімната, і вона буде тут. Біжим!
Ух!
Перший міні-бос, ми його вже виграли.
Так.
О, ні!
120.
Раш, раш, раш. Я сюда буду. Надо в угол. Пішли в угол. В угол. В угол.
Я вот. Вот тут.
От я не встановила. Блін, тепер мене не чути буде.
Эх,
Давай обоє може ляжемо.
Так.
Тебе не болить ні шия, ні спина?
Сейчас.
Артем безсмертний. Ой, я тебе чуть не забула.
Не можна, не можна.
Можна, да. О, 126 йде.
Так, тут можна вимкнути.
Не можна, а даже треба.
А, кусать.
Глаза, глаза. Обережно, глаза.
Угу.
Попереду, глаза. Ой, блін, скріч не під час.
О, у мене теж.
Скріч невчасно.
Так.
130 кімната, через 10 кімнат буде як тут? Сік.
Сік.
Це буде наш перший бос.
А после сіка іде грабу.
Після сіка.
Да. Так. Так, так, так.
131 я пройшов.
131.
Глаза, глаза. Скріч довбаний. Невчасно. А! Откуда ти взявся?
Фу, дякую. Ой, глаза. Ой, я не в ту сторону.
Бежи!
Я не в ту сторону просто пішов.
О!
Так?
Так.
Яка кімната? Блін, 132 була.
О.
133 надо. Ладно. Давай 133. Да. А тепер Тепер я.
О!
Ні, я встав.
Я сюди.
О, мені фонарик випав. Ліхтарик, блядь. Без рук.
Смотри.
Мені здається, то що він ускорився в новій часті.
Угу.
Ось це такий в мене фонарик випав.
Угу. А, 135 кімната.
Дуже крутий. Зараз, треба підписникам показати, дивись. Такий. На пояс.
Так. А,
Так, не включаємо його.
Нічого не рубляємо.
Кстати, а давай проведемо один лайфхак или що таке. Дивись.
Темнота.
Якщо положити, то буде цікаво, вони її розіб'ють.
Нічого не
Вони розбили її.
Смотри.
Вона перестала світитися.
Смотри. Смотри.
Дивлюся.
У мене тепер світиться.
Прикол. А як ти це зробив?
Смотри.
Дивись. Тебе рука світяться. Тільки вона не допомагає, вона не світиться майже.
Угу.
Вона просто виглядить.
У тебе світиться. У мене нема.
Раз. Раз. Хорош.
Ні. Ні.
А чого ти сидиш?
Ні.
Нема.
Нема.
Гігл. Гіглюга.
Гігл.
Гігл.
Блоха.
Блоха или
Це блоха якась.
О, остання кімната перед сіком.
Так, 140.
Все, 140. Я стану сіком. Или ти.
Давай, іди.
Целься під трубу.
Зачем?
Ну, щоб стати сіком. Під трубу прицелься.
Все.
Дивись. Ну, так. Давай уперед, братишка. Стань сіком. Артем став сіком. Шок новини. Артем став сіком.
Так.
Що сталося з Артемом? Біжи. Так, треба що нажати. Я успів.
Я успів.
Наліво. Так.
А, я успів. Направо, направо, направо.
Так.
Я успів. І ще раз. Я успів.
Я теж.
Так, зараз наліво.
А! Мене поймав сік.
Ні, ладно. Підписники, дивіться, як профі гуляє. Фух. Артема під обос.
Угу. Я буду слідити за сіком.
Я прыгаю в яму. Ой. <laughs> Не получилось. А я, кстати, буду на невидимой вагонетці кататися.
Так.
Дивіться, просто ринь-динь, знаєш, як Crazy Frog? Ринь-динь-динь-динь, ринь.
Так.
На невидимому це байку катаються.
Я подписчики.
Блин. Я чуть-чуть не сравнила.
Я смотрю Богдана.
Направо, сюда, раз. За мною біжить ця скотиняточко моє любиме. Коханочко моє.
Так.
Скотинятко, сюди. Ой, скотинятко, привіт.
А, сік.
Наліво. Направо. Це було рисковано.
149.
І остання кімната. Все, до побачення всіх. Ми ще зустрінемося в душі. Ну, не зараз. До побачення, хлопці.
Просто у мене лагає. Дуже.
Грамбл. А я наліво буду.
Ні.
Я до Грамбла бої. Ні, Я хочу до Грамбла.
Так.
Блін, не получилося до Грамбла.
Так.
Грамбл, блін. Блін, я так ударився. О, це королева. Це королева Грамблі. Це королева. Вона дуже швидка. Це не обичний Грамбл, це королева.
Угу.
Мені здихати или далі?
Не знаю.
Давай здихати.
Давай.
Ми будемо здихати по блатному.
Так.
Так. Зараз йдемо. Де?
Да, в пещеру.
Добрий день!
Добрий день!
Михайло, добрий день. Ой, це королева! Це королева, дивіться. Дуже.
Це королева.
Да, королюся. Привіт, королева. А, ні, це не королева. Це не королева, це обичний дебил.
А.
Дебил, іди сюди, я тебе. Ай.
Ну ладно. Тепер я дебіл. Все, це проіграш. Я здох, тому що Артем здох.
Це
І Артем, попрощайся.
І всім до побачення, мої любимі зрителі. Підписуйтесь на мій канал.
Да, дуже цікавий канал. І на мій теж.
І ставте лайки. Всім до побачення.
Да, з вами був Артем і Богдан.